Розділ восьмий. Поліанна йде в гості. Невдовзі в садибі пані Гаррінгтон установився певний лад, хоч і не зовсім такий, який спершу уявляла господиня. Поліанна справді навчилася шити й музикувати, читала вголос і допомагала Ненсі куховарити. Але всім цим заняттям вона приділяла набагато менше уваги, ніж того хотілося тітці. Поліанна мала досить часу на життя, бо вся пообідня пора від другої до шостої години цілком належала їй, і вона могла робити все, що хоче, крім того, що суворо заборонила їй тітонька Полі. Вважалося, що таким чином дитина відпочиває від занять, але насправді невідомо, хто більше потребував відпочинку – Поліанна чи сама тітонька Полі. Всі ці перші липневі дні тітка щоразу частіше бідкалася, що за дивовижна дитина, а після щоденних уроків з небогою вона почувалася геть утомленою і спустошеною. Що ж до Ненсі, то куховарські уроки вдавалися їй ліпше, вона не знала ані меншої втоми. Навпаки, середи й суботи стали для наймички святковими днями. Садиба пані Гаррінгтон стояла на межі міста і села, тож довкола не було ні дівчаток, ані хлопчиків, з якими Поліанна могла б погратися. Проте її, схоже, це ані трохи не засмучило. «Ой, що ти, не переймайся цим», – переконувала вона Ненсі. «Люблю просто гуляти і дивитися на будинки та людей. Мені так подобаються люди, а тобі, Ненсі?» «Ну, правду кажучи, не всі», – ущипливо відповіла наймичка. Поліанна намагалася гуляти кожного сонячного дня. Вона тоді просто благала, щоб її послали за якимось дорученням до міста. Дорогою їй частенько зустрічався чоловік, якого вона прозвала «мій незнайомець», щоб не сплутати його з рештою незнайомих чоловіків. Незнайомець, на відміну від інших незнайомців, носив довге чорне пальто і високого шовкового циліндра. Він був блідий, чисто виголений, а з-під циліндра вибивалося сиве волосся. Тримався він завжди прямо, ходив швидко. І щоразу сам один, тож Поліанні було щиро жаль його. Нарешті вона якось наважилася заговорити з ним. «Добрий день, сер, чудова погода, а вже ж?» – весело спитала вона. Чоловік злякано згорнувся і зупинився. «Ти це мені?» – різко промовив він. «Так, сер», – охоче відповіла Поліанна. «То погода справді чудова, еге ж?» Е, о, хм, відбуркнув незнайомець і попрямував далі. Поліанна розреготалася. «От кумедний дядечко», – подумала вона. Наступного дня вона знову його зустріла. «Нині, звичайно, погода гірша, ніж учора, але теж непогана», – радо гукнула дівчинка наздогін незнайомцеві. Е, о, хм, буркнув так само чоловік, і Поліанні стало ще веселіше. Коли вона отак привіталася з ним утретє, незнайомець раптом зупинився і спитав: «Хто ти така, дитинко? Чому ти щоразу заговорюєш зі мною?» «Я Поліанна Вітієр, а ви, напевно, зовсім самотні. Я так рада, що ви зупинились, інакше ми й сьогодні не познайомилися б. Ой, я ж теж не знаю, як вас звуть». «Ну-ну», тільки й промовив незнайомець і швидко рушив уперед.
Поліанна проводила його засмученим поглядом. Він, мабуть, нічого не зрозумів. Це ж лише половина знайомства. Я таки не дізналася, як його звуть, бурмотіла вона, йдучи своєю дорогою. Сьогодні Поліанні доручила занести пані Сноу холодець з телячої ноги. Пані Сноу то була сусідка пані Полі по церковній парафії. Бідна, хвора, тож усі її парафіяни вважали за обов'язок допомагати їй. Пані Полі виконувала цей обов'язок щочетверга. Послала до неї Ненсі з обідом. Проте цього четверга Поліанна виблагала це право собі, й Ненсі, діставшись до згоду до господині, охоче поступилася дівчинці. Не дуже мені жаль, що я не піду до неї, зізналася вона Поліанні. А тітонька твоя теж хороша, зіпхнула цю роботу на тебе. Недобре так чинити, їй, бо недобре. Але ж я залюбки туди піду, Ненсі. От спочатку піди, а тоді вже й говори, зловтішно обізвалася Ненсі. А що таке? Бо до неї ніхто не любить ходити. Якби люди не були такі жалісні, до неї ніхто не ходив би. Така вона сварлива, жаль тільки її доньку. Ото вже дістався бідолашці скарб. Чому ж, Ненсі? Наймичка знизала плечима. Правду кажучи, якщо послухати цю пані Сноу, то все на світі коїться не так, як треба. Навіть тиждень минає не так, як слід. Уранці в понеділок вона нарікає, що скінчилася неділя, а коли ти принесеш їй холодець, то вона скаже, що хотіла смаженого курчату, а як принесеш курча, забахнеться баранячого бульйону. Ото вже кумедна дівчинка, зареготала Поліанна. Тепер мені ще дуже хочеться побачити її. Вона зовсім не така, як усі, а я дуже люблю таких людей. Хм, еге ж не така. Хотілося б вірити, що не така. Хотілося б вірити, що ми з тобою справді не такі, похмуро закінчила Ненсі. Пригадуючи цю розмову, Поліанна звернулася до хвіртки, за якою стояв невеличкий оплутаний будиночок. Вона так чекала зустрічі з цією дивовижною пані Сноу, що їй аж мерехтіло оченята. Бліда натомлена дівчина відчинила їй двері. «Добрий день», – ввічливо привіталася Поліанна. «Я від пані Полі Гаррінгтон. Мені хотілося б побачити пані Сноу». «Он як? Виходить, ти перша, кому хотілося б її побачити», – пробурмотіла у відповідь дівчина, але Поліанна не розчула її слів до ладу. Обернувшись, дівчина провела її коридором, пустила Поліанну до напівтемної кімнати, зачинила за нею двері і пішла собі. Поліанна кілька разів моргнула очима, щоб звикнути до темряви, і побачила жінку, що напівлежала в ліжку. Дівчинка вмить підбігла до неї. «Добрий день, пані Сноу. Тітонька Полі сподівається, що нині вам ліпше. Вона принесла вам телячого холодцю». «Ой, лишенько, холодцю?» – пробурмотів у відповідь немічний голос. «Я, звичайно, дякую, але мені так хотілося баранячого бульйону». Поліанна це трохи примолодшала. «Дивна річ, мені казали, що ви хочете курча, коли вам приносять холодець». «Що?» – різко обернулася до неї хвора. «Ой, пробачте, нічого», – хутко промовила Поліанна. «Звичайно ж, яка різниця? Просто Ненсі сказала, що ви хочете курча, коли вам приносять холодець, і бульйону, коли вам приносять курча. Мабуть, Ненсі трохи переплутала». Хвора вхопилася за бильце ліжка і сіла. Надзвичайна для неї річ, однак Поліанна цього не знала і не звернула уваги.
Ану, бо панночко зухвалася. Відповідай, хто ти така, Поліанна засміялася. Ну, мене звуть зовсім не так. І я цьому дуже рада, бо зухвалася це ще гірше, ніж її зиба. Мене звуть Поліанна Вітієр, я небога тітонька Полі Гаррінгтон, і тепер живу разом з нею. Тому я й принесла вам сьогодні холодець. Початок цієї промови хвора вислухала з цікавістю. Та тільки но Поліанна згадала про холодець, як вона знову впала на подушки. Так, так, вельми дякую. Твоя тітонька дуже добра, але сьогодні у мене чогось немає апетиту. От якби мені бара, вона несподівано замовкла і перемінила тему. Цієї ночі я зовсім не спала, ні на мить не заснула. Ой, як я вам заздрю, зітхнула Поліанна, ставлячи холодець на невеличкий столик і сідаючи на стілець, що стояв біля ліжка. Мені завжди шкода марнувати час на сон. А вам марнувати час на сон? Приголошено перепитала хвора. Еге ж, замість того, щоб спати, можна просто жити. Мені так жаль, що ніч пропадає даремно. Пані Сноу не витримала знову і випростала спину. Ти просто дивовижна дитина, вигукнула вона. Підійди, будь ласка, до того вікна і підніми завіски. Я хочу як слід роздивитись тебе. Поліанна підхопилася зі стільця. Ой, не треба, ви ж тоді побачите моє ластовиння, зітхнула вона, прямуючи до вікна. Я саме раділа, що тут темно і ви не помітите його. А тепер... Ой, заікнула раптом дівчинка. А тепер я така рада, що ви побачите його, бо тепер я бачу вас. Я й не думала, що ви така гарненька. Я? Гарненька? Гірко заперечила вона. А вже ж, хіба ви не знаєте? Здивувалася Поліанна. І справді таки не знаю, сухо відповіла пані Сноу. У усіх своїх сорока років останні п'ятнадцять вона була невдоволена геть з усього. Їй просто бракувало часу помічати навколо щось приємне. Але ж ваші очі такі великі й чорні, і волосся теж чорне, та ще й кучеряве, воркотіла, мов голубка Поліанна. Мені так хотілося чорні кучері, я хотіла б мати такі кучері тоді, коли потраплю до раю. А на щоках у вас такий чудовий рум'янець? Ні, ви дуже-дуже гарненька, пані Сноу. Хіба ви цього не бачите, коли дивитесь у дзеркало? У дзеркало? Повторила хвора і знов упала на подушку. Я не часто дивлюсь у дзеркало. Тобі, Любо, теж було б нелегко в нього дивитись, якби ти лежала в постелі слаба. Звичайно ж, нелегко, погодилася Поліанна. Зараз принесу вам люстерко. Вона підскочила до комоду і взяла з нього маленьке люстерко з ручкою. Повернувшись до хворої, дівчинка прискіпливо оглянула його. Якщо ваша ласка, я спочатку трохи зачешу вас, а тоді ви подивитесь у дзеркало, запропонувала вона. Можна? Ну, коли вже хочеш, то можна. Тільки все марно, сердито пиркнула пані Сноу. Все одно ця зачіска не держатиметься. О, дякую, я так люблю зачесувати інших. Поліанна обережно склала на столик люстерко і взялася за гребінець. Сьогодні я нічого особливого не вигадуватиму. Я просто хочу, щоб ви подивилися, яка ви гарненька, а вже іншим разом я зроблю вам чудову-пречудову зачіску, додала вона, торкаючись пальчиками кучері над чолом хворої жінки. Наступні п'ять хвилин Поліанна заклопотано працювала. Вона м'яко, лагідно розчісувала заплутане волосся, вкладала його як слід на потилицю. А потім підбила подушку, щоб голова хворої лежала красивіше. Пані Сноу тим часом то всміхалася. І раз по раз бурмотіла щось ущипливе. Видно було, що вона нітрохи не вірить в успіх. Але все ж таки дівчинка відчувала, як жінка дедалі дужче хвилюється. «Ось», – заспано промовила Поліанна. Вона помітила біля ліжка вазу з квітами. Дістала звідти рожеву гвоздику і встромила її в чорні кучері хворої. «Тепер, здається, все готово», – переможно простягла вона жінці люстерко. «Хм», – пирхнула пані Сноу, недовірливо роздивляючи свою зачіску. «Правду кажучи, червоні гвоздики мені більше до вподоби, ніж рожеві, проте яка різниця, якщо вона все одно надвечір зів'яне». «Але ж вам із того треба радіти», – засміялася Поліанна. «Це ж так чудово, коли в вазі щодня з'являються свіжі квіти. Мені так подобається ваша зачіска», – додала вона задоволено. «А вам?» «Напевно, так, але вона все одно не держатиметься. Я ж безупинно верчуся туди-сюди на цих подушках». «Еге ж, не держатиметься. От і добре», – радісно кивнула Поліанна. «Бо тоді я зможу прийти і зробити вам нову зачіску. У вас такі гарні чорні кучері, а на білій подушці вони ще кращі. Не те, що моє біляве волосся. Може і так, але чорне волосся мені не до вподоби. Найменшу сивину відразу видно», – вередувала далі пані Сноу, однак люстерка від обличчя і не відсунула. «Але я дуже-дуже люблю чорні кучері. Якби й мені такі самі, як у вас», – зітхнула Поліанна. Пані Сноу випустила люстерко на ліжко і роздратовано обернулася. «Ні, любонько, не варто мені заздрити. Якби ти стільки лежала в ліжку, тебе чорні кучері не тішили б». «Еге ж, тут справді не до радощів», – подумала вона вголос. Поліанна замислено підняла брови. То що ж мені тепер робити? Радіти, радіти з усього, радіти з усього. Що ж ти порадієш, коли день за днем лежиш у постелі? Тобі це було б нелегко, вела своє пані Сноу. Скажи, ну з чого я тут могла б порадіти? Чого ти мовчиш? На превеликий подив хворої Поліанна підскочила і заплескала у долоні. Справді нелегко, але ж це так чудово. Тепер я дорогою додому думатиму, з чого можна вам порадіти. А коли завітаю наступного разу, то скажу вам, на все добре, мені у вас так сподобалось, вигукнула вона і майнула за двері. От дивина, що вона хотіла цим сказати, вигукнула пані Сноу, зирячи навздогін Поліанні. Вона взяла з ліжка люстерко і знову подивилася в нього. Оця крихітка знається на зачісках, урешті тихо вимовила вона. Я й не думала, що мені це так личитиме. Тільки що мені з того користі? Зітхнула хвора, знову поклала люстерко на постіль, упала на подушку і вередливо крутнула головою. Коли трохи згодом Міллі, донька пані Сноу, війшла до кімнати, люстерко так само лежало на простирадлі, тільки тепер воно було старанно заховане від чужих очей. «Ой, мамо, хто це підняв у тебе завіски?» – вигукнула Міллі, зираючи то на вікно, то на гвоздику в материному волосі. «А що тут дивного?» – обізвалася хвора. «Що мені, все життя сидіти в темряві через хворобу?» «Ні, звичайно, ні», – поспіхом погодилася Міллі і дістала пляшечку з ліками. «Я й сама тебе стільки разів умовляла підняти занавіски, а ти не хотіла». Пані Сноу не відповіла нічого.
Вона мовчки перебирала пальцями комірець нічної сорочки, аж нарешті роздратовано обізвалася. Хоча б замість баранячого бульйону. «Мамо!» – вигукнула вражена Милі, й не дивно. Річ у тім, що в комоді лежало аж дві новенькі нічні сорочки, і вже кілька місяців Милі марно благала матір надягти хоч одну з них.